Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Я думаю, при переході на українську мову часто трапляються випадки, коли хочеться сказати якийсь фразеологізм, а не знаєш, як він звучить українською мовою. Сьогодні я виправлю цю проблему і озвучу замінники російських фразеологізмів. Поїхали! Век живи, век учись. Не вчись розуму до старості, але до смерті. На світі живучи, до віку вчись. На вкус и цвет товарища нет. На колір і смак товариш не всяк. Гусь свинье не товарищ. Пан с паном, а Иван з Иваном. Лучше синица в руке, чем журавль в небе. Краще горобець в руці, ніж лелека в небі. Что написано пером, не вырубишь топором. Що написане пером, не вивезеш і волом. Первый блин комом. Перший млинець нанівець. Повторение – мать учения. Доки не впріти, доти не вміти. Днем с огнем не сыщешь. І вдень зі свічкою не знайдеш. Утро вечера мудренее. Ніч мати дасть пораду. Блюдечко с голубенькой каемочкой. Як на долоні. Козел отпущения. Цап відбувайло. Делу время, потехе час. Коли почав орати, то в сопілку не грати. Два сапога пара. З одного тіста ліплені. На вору і шапка горит. Хто порося вкрав, у того і в ухах пищить. Попытка не пытка, спрос не беда. Догнав не догнав, піймав не піймав, а погнатися можна. Утік не втік, а побігти можна. Купив не купив, а поторгуватися можна. Цыплят по осени считают. Що було, бачили, що буде, побачимо. Ну що, які з цих фразеологізмів ви використовуватимете? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Була рада бути корисною. До нових зустрічей!